Всім привіт! Сьогоднішній ранок мені захотілося зробити романтичним, зробити такий романтичний сніданок для двох. І на допомогу мені прийшла така кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це український виробник свіжо обсмаженої кави. Я взагалі не сприймаю каву з супермаркету, для мене вона така, ну, не смачна. Якщо я хочу випити дійсно смачної, класної кави, я купую в крафтових таких закладах та заварюю в гейзерній кавоварці. У мене є також ще капсульна кавоварка, але це так, знаєте, для лінивого дня якогось. А коли мені хочеться дійсно класної кави, я заварюю саме так. Менеджери в Інстаграм мені люб'язно підібрали каву за моїми побажаннями. Мені захотілося такою кислинкою, тому що останнім часом додаю до кави лимон, і мені щось такого і хотілося. І мені підібрали каву саме за моїми побажаннями, з кислинкою, з лаймом, з ягідним ароматом. Просто неймовірна кава, трошки пізніше про смак. А зараз скажу, що якщо ви хочете так само підібрати собі каву на свій смак, а також підбирають каву за вашим знаком зодіаку, то можете залюбки заходити до їх сайту або на Інстаграм і з моїм промокодом Yaroslava отримаєте двадцять відсотків знижки на будь-яку каву. А ще я такого ніде не зустрічала, щоб виробник пропонував замінити каву або ж повернути гроші, якщо тобі кава не сподобається. Але мені здається, такого точно не станеться. Там настільки великий асортимент, що сто відсотків знайдеш каву по своєму смаку. Там більше двадцяти п'яти позицій з тринадцяти країн світу, тому, я думаю, там кожному прийдеться по душі. Я до цієї такої ягідної кави зробила тости, теж такі солодкі, з сиром брі. І мені здається, це таке ідеальне поєднання до цієї кави на сніданок. До своєї кави я не додаю ні цукру, ні молока. Мені дуже подобається відчувати сам смак кави без нічого, без підсолоджувачів. А ось чоловік мій все ж таки <laughs> не може встояти від цукру. Колись теж відмовлявся, але переборює його <laughs> цукор і він додає, іноді з молоком. Але сьогодні я йому молоко теж не додаю, щоб все ж таки ми спробували сам смак цієї кави і е, зрозуміли, наше воно чи не наше, але однозначно наше.
Дуже така е, ароматна, ніжна, весняна кава, я б сказала. Якась така вона квіткова, чи це через сонечко, яке нам світило сьогодні вранці. Не знаю, вона мені здалася такою весняною, е, з приємною такою ноткою лаймовською і е, смак такий, знаєте, солодкуватий. Дуже мені сподобалась ця кава, всім раджу. Замовляйте, особливо з моїм промокодом на двадцять відсотків. Я сьогодні перший раз, мабуть, за всю цю зиму, перший раз встала раніше за дитину для того, щоб провести час просто як для себе, да? З чоловіком, провести ось цей сніданок. До цього я також іноді вставала раніше для того, щоб проводити час трошечки на самоті. Але саме зимою щось це, це вже не моя тема. <laughs> Ось коли є сонце, коли є якийсь фактор, який впливає на твоє пробудження, так, я залюбки весною, влітку, там осінню вже трошки складніше, а взимку я взагалі все, я, я сплю. <laughs> От, а тепер я вирішила, що треба повертатися до старого нашого режиму, коли я прокидаюся трошки раніше, привожу себе у порядок, п'ю каву у самоті, щоб мене ніхто не чіпав. <laughs> Так, зі мною можна говорити, я люблю дуже говорити з кимось у компанії під каву, але щоб ніхто не змушував мене бігати мама сюди, мама туди, от щоб просто я посиділа у спокою. Це я дуже люблю. То будемо якось налагоджувати наш розпорядок дня. А зараз хочу поділитися нашим обідом. Це такий дуже простий рецепт. Беру філе міньйон, поливаю соєвим соусом дві столові ложки, посипаю імбирем і сушеним чесником. Це буквально на глаз, я думаю, тут пів чайної ложечки. І поливаю також медом. Все перемішую, викладаю на противень. Я попередньо застелила фольгою, мені не дуже подобається на пергаменті, бо може витікти сок і дуже сильно засмажиться, хоча на фользі він теж засмажується, тому що там є мед, але все ж таки на фользі трошечки краще, ніж на пергаменті. І у духовку на двадцять п'ять хвилин під двісті градусів, і ось таке м'яско виходить. Так, а тепер про покупочки. Я замовила у Мастрезу корм для птахів, саме для вуличних птахів.
Тут цей пакетик коштує, здається, сорок п'ять гривень. Так, ось по чеку сорок п'ять гривень. Я замовила чотири пачки, тому що в нас вже <laughs> закінчуються горішки, підготовити все ж таки потрібно. Ще буде довго холодно, то будемо підготовувати. І я агітую всіх підготовувати пташечок вуличних ось такими кормами. Вони недорогі, я думаю, за сорок п'ять гривень будь-які, будь-яка людина може купити це. Всім це по кишені. Тут п'ятсот грамів, тут надовго його вистачить, в принципі, можна так купити і підсипати по годівничкам. По місту дуже їх багато, тому е, займайтесь цим, будь ласка, <laughs> корміть пташечок, тому що їм реально немає чого їсти, коли мороз, коли сніг, і вони дійсно замерзають просто від голоду. І не можна давати обсмажене насіння, краще взагалі дійсно купувати вже такі готові пакети, там, де збалансовані всі, всі це, все це насіння, яке вони їдять, бо <laughs> не все вони їдять. І, ну, найкласніше для них це <laughs> сало. І ось я купила в Jysk таку корзину і постіль для Єви у нову кімнату, просто як запасну, але це вже на потім. Буду розбирати ось цей весь хлам, який зібрався у нас на холодильнику дуже і дуже швидко. Тут стояла мікрохвильовка, вона буквально десь після Нового року зламалась, і я її прибрала. І тепер тут просто <laughs> сила-силена із різних штук. Раніше ми зберігали на холодильнику маленький такий контейнер з солодким, і тепер тут просто чого тільки немає. І солодке, і не солодке. Я придбала цю корзину саме для солодощів, яку я буду ставити на холодильник. Нам це дуже зручно, завжди ми знаємо, куди сховати ті солодощі, і вони не мозолять очі. Якщо комусь захотілося щось солодке, бере коробочку і їсть. У нас була раніше тут малесенька, але тепер немає мікрохвильовки, то можна поставити і величезну. І раз я вже займаюсь тут <laughs> чимось, я вирішила протерти холодильник і протерти фасади. Я повторюсь, що я глянцеві фасади протираю, протираю засобом для скла, мені так він ідеальніше за все підходить.
Е, і вони так доволі блищать. Я стараюсь фасади протирати десь раз на тиждень, цього їм достатньо. І мені здається, тут уже немає різниці, чи темні фасади, чи білі фасади. Пальці видно на <laughs> будь-яких поверхнях, і на білій видно майже все, будь-які крапельки, тож, в принципі, мені здається, тут будь-які фасади, вони вимагають догляду. То не потрібно думати, що там на білих <laughs> щось буде не видно, або на чорних щось буде не видно. Видно буде скрізь. Ось так виглядає все це. І ця корзина дуже класно гармонує з цими маленькими корзиночками. Мені, в принципі, це подобається, як виглядає. А зараз хочу себе побалувати після гарної роботи кавою. Роблю собі в день. Я, в принципі, дуже багато кави п'ю в день. Я десь можу три кави точно випити, можу навіть і чотири. І ввечері можу навіть випити. Є ще така класна кава для сну, мені подобається. І ось сьогодні мені видався ще один такий острівок побути наодинці. Єва грається сама <laughs> на диво. Ми сьогодні включили музику, потанцювали, погралися, і потім вона якось так швидко почала щось сама собі там гратися, залізла в спальню нашу і щось там витворяє, робить. То я вирішила, <laughs> поки є час, і е, прибрати на кухні і побути трошечки е, в самотності. Я переглядаю журнал, який нещодавно придбала. Це якесь нове українське видавництво. Тут про е, різних людей, вони розповідають про свої дитячі історії. Доволі цікаво, і я купила більше в підтримку е, цих людей. Е, я вже буду з вами прощатися на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався мій ролик. Буду дуже рада вподобайці, коментарю та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І також буду дякувати за підписку.